Привіт, друзі! З самого початку покупки свого першого мотоцикла завжди були думки, що в якийсь момент треба буде сісти і поїхати на якийсь більш серйозний дальнічок, спробувати свої навички, спробувати, як себе веде мотоцикл, тому що, в принципі, він для цього був куплений, це турист. На жаль, у нас в Україні йде війна, і кудись за кордон нема можливості зараз поїхати, але наша ненька Україна досить велика і є дуже красиві місця, куди можна рванути і подивитись на всю красу, яка може подарувати нам природа. Ось один із таких от днів наприкінці цього літа, коли ранки досить холодні, а дні досить теплі, ми зловили такий деньок безхмарний і вирішили рванути в такий дальняк. Попередньо розрахувавши маршрут, він десь мав вийти порядка 500 кілометрів. Ми зібрали всі необхідні інструменти, підготували попередньо мотоцикли за день перед цим, підкачали колеса, змастили ланцюги, підготували там такий невеличкий набір інструментів на всяк випадок. Ну, мотоцикли нові, в принципі, але знаєте, як береженого Бог береже, краще закинути у кофр інструменти, ніж не докинути. От. В цій подорожі я їхав зі своїм сином, з Максимом. Ви бачили відео про його мотоцикл, мабуть, здогадаєтесь, що мова йшла про його KPM 200. Ось. Зібралися ми раненько, година сьома, 7:15 десь ми виїхали. Попередньо передивилися, чи все в порядку ще раз з мотоциклами, попили кави, оділися і потихеньку почали вирулювати. Шлях від нашого дому до основних трас десь порядка 35-40 кілометрів, тому ми вирішили виїхати трошки раніше, щоб до пункту нашого призначення, а це був проміжковий такий пункт призначення, а саме Буковель, ми хотіли доїхати десь до години 12.
Ось. Кілометраж до Буковеля від нас порядка 200 кілометрів, тому нам потрібно було десь в районі 3,5-4 годин. Так що, виїхавши в 7 годині, 7-7:30, ми розраховували десь годину о 12, пів першій бути вже на місці. Ми швиденько виїхали до Чернівців, добралися дуже швидко. Планували заїхати на заправку, заправити повні баки, щоб потім не зупинятися і не витрачати час на зайві зупиночки. Наші мотоцикли дозволяють робити досить довгі подорожі за рахунок розходу бензину, який вони мають порядка 3 літрів, до 3 літрів. Тому ми, заправивши баки, поїхали собі далі назустріч до свого пункту призначення. Минули швидко Коломию, виїхали в сторону Делятина. Погода просто шикарна була. Сонце світило, не було жодного дуновіння вітру. Все складалося дуже-дуже дуже класно. Дороги просто, просто ідеальні. Для подорожів це саме те, що потрібно. Природа, швидкість, мотоцикл і їхати туди, куди очі бачать. В Делятині ми мали зустрітися з одним своїм другом, з яким були знайомі так суто по телефону, і це була така наша перша зустріч, дуже очікувана. Це наш мотобрат Микола з Івано-Франківська, з яким ми познайомились в мотогрупі у Вайбері. Ось, і він погодився прийняти участь у нашій подорожі і катнути з нами в цей дальнячок по горах, по Карпатах. Так як ми з ним зустрілися на відносно великій відстані від свого будинку, це вже ми було проїхали десь порядка 100 кілометрів.
Якраз ми встигли, поки пили каву, встигли трошки розм'яти свої ноги, спини, поговорити, поспілкуватись, подивитись. Микола катає на Бажар Домінарі 21-го року. Дуже класний мотоцикл. Він його підготував абсолютно до подорожей. Я сподіваюся, що про нього теж буде огляд у моїх відео. І тут такий цікавий момент. Під час того, як ми стояли, спілкувалися з Миколою, до нас під'їхав чоловік, теж на мотоциклі, який їхав з Хмельницького на Буковель по справах. Просто людина підійшла, каже: хлопці, привіт, привіт, як справи? Ось так і так. Я їду, бачу, ви стоїте, можна з вами поспілкуватись, попити каву. Ну, дуже приємно такі моменти розуміти, що от нічого не заважає людям просто підійти, познайомитись, коли ти бачиш однодумців. І взагалі нічого цьому не мішає. Трошки побувши на тій заправці, поспілкувавшись, ми далі вділи свої курточки, сіли на мотоцикли і поїхали далі. Поїхали в сторону Буковеля, піднімалися вище і вище, але цікаво, що температура замість того, щоб падати по підйому вгору, вона навпаки піднімалася, ставало все жарче і жарче на вулиці. Але було круто. Приходилось їхати з відкритим візором, тому що реально температура піднімалась. Десь була година 11, майже 12, температура була в районі 30 градусів вже. От. Все ближче до Буковеля спостерігали вже більше скупчення автомобілів, більше машин, більше мотоциклів. Люди зі всієї країни їдуть на Буковель відпочивати. Спостерігали абсолютно різні номера зі всіх регіонів. Навіть от попали в пробку на під'їзді до Буковеля, ну дуже багато машин. А в самому Буковелі таке відчуття, що ти попадаєш взагалі в іншу країну, можна сказати. Тобто такий дисбаланс того, що ти бачив до цього, і коли ти заїжджаєш, тут зовсім, зовсім, зовсім інше.
Такі локації можна спостерігати от, реально десь за кордоном, десь в інших країнах. От попадаєш сюди і ніколи, ну, таке відчуття, що ти знаходишся взагалі в іншій країні. Настільки все тут збудували, настільки все сучасно, дуже класні дороги. Ну, локація просто топ. Величезна кількість людей зі всієї України, ще раз повторюсь. Я знаю, що тут дуже багато людей живуть вже на протязі більше ніж півроку, відколи почалася війна. Дуже багато біженців зупинилося саме в цих місцях на заході України. От, ми піднімалися вище і вище. Хотіли попасти <clears throat> на самий-самий верх до озера Молодості. Так як до цього не була така можливість сюди приїхати. Ну а зараз вирішили просто сюди так заїхати, катнути, зробити пару фоток. І особливо тут не затримуватись, та як хотілося все ж таки побачити більше гір, більше серпантинів, більше класних доріг. Так, це була чисто така точка відмітитись, що от ми приїхали, побули і поїхати далі. Дуже гарне місце, всім рекомендую, якщо буде можливість, сідайте на мотоцикли, їдьте. Буде дуже круто. Але раджу це робити в якийсь будній день, тому що от ми попали на вихідний день, і тут, звичайно, дуже багато людей, дуже багато машин. Якщо ми б були на машині, то тут припаркуватись, в принципі, нереально, напевно. Ну, але ми були на мотоциклах і нам це вдалося. Тут навіть є свій власний тунель, збудований руками людини. Дуже все прикольно. Скільки роботи, скільки коштів і часу було сюди вкладено. Але це все робиться для людей, для того, щоб люди приїжджали, відпочивали і насолоджувалися.
Нарешті, знайшовши місце для парковки, ми припаркувались, зняли з себе екіп, пішли трошки погуляли біля Вода Клаб. Дуже гарне місце, дуже раджу. Тут можна приїхати всією сім'єю, покупатись, позагоряти. Коли є така можливість зимою, тут дуже гарно. Ну і довго не чекаючи, ми поїхали далі. Вернулися в сторону Татарова. Завітали до місцевого ринку сувенірів. Тут прикупили собі декілька сувенірчиків. Побачили перевернутий будинок. Дуже цікава локація, популярна на цьому маршруті. Ну і вирушили далі по маршруту. Планували ми поїхати через Ворохту, піднятися на перевал до Верховини, через Буковецький перевал і назад вернутися в сторону Коломиї.
І звідти вже всі по своїх домівках. Загальний маршрут мав би получитися десь в районі 500 кілометрів. Так що наша подорож зайняла майже 12 годин. Чим глибше в гори, тим красивіше. Дороги ідеальні, мотоциклістів багато, дуже класно. Через кожних, не знаю, пів кілометра, кілометр просто хотілося зупинитись, щоб побачити цю красу, щоб насолодитись моментом. Але ти розумієш, що ти не можеш <laughs> не знаю, кожні 500 метрів там, чи кожен кілометр зупинятись, тому що, ну, ніколи, ніколи звідси не вийдеш або доїдеш дуже пізно, і тому просто насолоджувались через візор тим, що ми бачили. Дуже гарні місця, дуже красива природа. Карпати — це просто топ.
На протязі годинки ми вже переїхали Буковецький перевал, спустились трошки нижче, зупинилися відпочити, перекусити, попити каву, чайок, трошки розм'яти ноги і поїхати далі спускатися з гір в сторону Косова. І далі через Косів поїхати, як я казав, вже в сторону Коломиї. І звідти вже кожен у свій напрямок. Доїхали скоренько з Коломиї до Чернівців. День вже мало-помалу закінчувався. Подорож пройшла прекрасно, жодних проблем з мотоциклами не було. Все було круто. Середній розхід десь получився, так як я казав, десь в районі 3 літрів. А ось Чернівці нас зустріли величезною пробкою з фур, яка тягнеться аж до кордону з Румунією. Загальна протяжність цієї пробки, наскільки мені сказали, десь порядка 46 чи 48 кілометрів. Це дурдом, бідні люди. Був вже вечір, і ми на немаленьких швидкостях вже хотіли попасти скоріше додому і передивитись всю свою подорож, від якої лишилися дуже-дуже класні враження. Величезна подяка Миколі, що розділив з нами цей тріп, за те, що він поїхав, склав нам компанію. Сподіваюсь, що це не остання подорож в цьому році. Ми плануємо ще поїхати на Бакоту, до водосховища, відпочити. Якщо буде ця поїздка, я обов'язково зніму відео про це. Ну а зараз вже під'їхаємо додому.
І будемо очікувати наступні класні моменти з сідла мотоцикла, які нема з чим порівнювати просто-напросто. Це щось особливе. Лише зараз, коли я маю свій мот, я розумію, чому стільки людей у всьому світі подорожує мотоциклами. Це нема з чим порівнювати просто. Це дуже крута штука і раджу всім, у кого є така можливість, подорожувати, бо воно того варте. Всім дякую за перегляд. Не забуваємо підписуватись, ставимо лайки, пишіть коментарі. І до нових зустрічей на моєму каналі. Всім пока!